Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити ще на таку тему, як чому деякі люди без кінця і краю ходять по мотиваційних спікерах, дивляться відео, читають ці книжки, чому люди можуть застрягати саме на цьому етапові і майже не рухатися далі. Отже, тут є такі три ключові аспекти. Аспект номер один – це, як би не банально це звучало, це дуже легко. Тобто, ем, дуже багато хто ходить на мотиваційні ці речі в пошуках варіантів кращого заробітку. І дуже багато хто з цих людей має в голові план розвитку, започаткування і розвитку якогось свого власного бізнесу. І ходити, і накачувати себе оцими всіми гаслами і цією мотивацією, безумовно, набагато легше, ніж <laughs> пройти шлях реального бізнесмена, який буде набивати шишки, який буде потрапляти в дуже багато неприємних ситуацій. От, ну, так як само, так само, як замість того, щоб бути реальним, наприклад, психологом-консультантом, психоаналітиком, який буде стикатися з тим, що він щось на сеансах не знає, когось з клієнтів щось може в методиках роботи з цим психологом не влаштовувати, щось може не вдаватися, щось може <laughs> не дуже швидко працювати, не так, як хотів би сам психолог або його клієнт. От замість цього ходити постійно на мотиваційні якісь речі про те, що от не про успішний успіх, <laughs> так, а про те, яким ви станете класним психологом. От для того, щоб стати класним психологом і зробити сто сорок п'ять, значить, різних мотиваційних речей. От можна ще так зробити. Набагато складніше пройти купу сеансів, набагато складніше отримувати якісь негативні від-, відгуки, наприклад, якщо не на весь сеанс, то на якісь, наприклад, елементи роботи з клієнтом. Набагато складніше, <clears throat> навіть якщо клієнт вийшов задоволений, визнавати а, самі з собою якісь свої ляпи, що наступного разу я би так не зробила, а там би я так не сказала, а там би я застосувала іншу техніку. Розумієте? Набагато складніше стикатися з тим, що на твої сеанси можуть записатися і не прийти, і це, це ну, якби місце і робочий час просто він гуляє, скажімо так. Тобто стикатися з реальним життям набагато складніше, ніж стикатися з речами, які тебе просто мотивують, підносять і якби роздувають, по суті, твоє его. По суті справи щодо відкриття бізнесу, то окрім того, що набагато легше слухати мотиваційні відео, ніж пройти оцей шлях бізнесмена, де щось виходить, щось не виходить, так ще, наприклад, <laughs> якщо людина хоче підготувати себе трошки, так, а, пройти якийсь, пропрацювати якийсь нормальний ґрунтовний курс менеджменту набагато складніше, ніж слухати чи читати мотиваційні книжки, тому що там може бути ем, інформація, яка наукова і ґрунтується на дослідженнях, на опитуваннях, то можуть бути навіть якісь формули, наприклад, так, е, пройти курс маркетингу те саме, от, розумієте, <laughs> пройти курс ем, фінансів, бухгалтерії те саме, тобто це набагато складніше, ніж накачувати себе без кінця і краю мотивацією. Це номер один, тобто це легко, тому люди йдуть туди, куди легко. Номер два. Це немає ризиків. Ну, їм так здається, що немає ризиків. Знову ж таки, ми тільки що проговорили про ризики, про ризики психолога, наприклад, консультанта, що купа може бути всього різного. І будь-які професії так само, так само, наприклад, при відкритті бізнесу свого. Людям, які ходять по мотиваційних різних речах, або там без кінця і краю ці відео дивляться, їм здається, що ризиків тут немає. Насправді, який тут є ризик, вони витрачають часто роки свого життя, підкреслюю, роки свого <laughs> життя, навіть не дні, не місяці. А, по суті, ризикуючи тим, що вони в цей час не набирають того досвіду, який би їм насправді знадобився для побудови того, що вони хочуть побудувати. Тому що в якій би сфері ми не хотіли розвиватися, на початках ми все одно будемо робити якісь помилки, які ми не будемо робити потім. Тобто все одно колись ці помилки треба буде зробити. Замість цього вони ходять на ці безризикові мотиваційні курси, речі там читають і так далі. І третій чинник також, на мою думку, дуже важливий. <clears throat> На мотиваційні всі ці речі зазвичай ходять люди і захоплюються люди в країнах, де немає пробудованого середнього класу, от, економічного класу населення. Там, де лікар з чесною зарплатнею, не з вдячністю пацієнтів, а з чесною зарплатнею, а от Вчитель з чесною зарплатнею і так далі, тобто не той, що має ще потім десь там підробляти на ста сорока п'яти курсах і та, або там репетиторством займатися у вільний час поза там школою або університетом. От, от такі, такі країни, ми їх можна назвати країнами, там все це є, там лікар нормально, та, і вчитель нормально стоїть фінансово, то це країна з середнім нормальним класом. Там, де такого немає, це країна, де не вибудований нормальний середній клас, і там дуже популярні всі ці курси. В країнах, де таке є, де середній клас сильний, ці курси не популярні. Я жила в такій країні три роки в Нідерландах, там ці курси не популярні. Не популярні. Чому? А, тому що а, такі курси мотиваційні, вони популярні а тоді, коли людина не живе базово на середньому рівні, який би її задовільняв. <clears throat> Тобто не просто середній рівень якийсь там по палаті, та, а середній рівень, який би її задовільняв, що вона могла би дозволити собі нормальне якісне там житло, чи орендувати, чи в кредит, чи купити. От такі базові собі всі закрити потреби і закрити це на довготривалу перспективу, і розуміти, що в тебе в довготривалій перспективі все буде нормально. От люди, які ходять по таких курсах, зазвичай, ну, переважна більшість, є там якийсь там відсоток, у яких все нормально, вони там якісь собі скляні потолки по, по типу не можуть пробити. Але переважна більшість людей, вони знаходяться на тому фінансовому рівні, який не дотягує до а, того, що вони хочуть для свого середнього життя, але вони хочуть, хочуть перепригнути, перестрибнути а, якісь там, умовно кажучи, мільйонери-мільярдеровича. Зазвичай воно так не працює, і воно так не буває. І а, це люди, які справді знають, як а, зробити собі такий нормальний, стабільний середній рівень, вони потім звертаються, щоб пробивати свої так звані <laughs> скляні стелі до фінансових консультантів, до людей, які можуть навчити якби інвестуванню, коротше, <laughs> до якихось конкретних спеціалістів, а не для до мотивуючих мотиваторів. Вони також, наприклад, якщо там людина була бухгалтером, потім стала головним бухгалтером, потім стала фінансовим директором, розумієте, вони розвиваються, вони знають, як це все побудувати, вони конкретно розвиваються, ростуть в своїй кар'єрі вище, вище і вище.
Потім той самий фінансовий директор може відкрити свою якусь консалтингову фінансову компанію або своє якесь там бухгалтерське бюро, а потім розвинути ще в зробити якісь там філіали, і от таким чином <laughs> людина росте, а не слухає якусь лапшу лабудову, вибачте. Лапшу лабудову можна трошки послухати, а от, ну, якби і все. <laughs> Набагато більше людей досягає значних якихось проривів в фінансах серед тих людей, які вкладають цей час і гроші в професійну свою освіту. Тобто хоче юрист пристрибнути кудись там на, на якісь висоти, він вкладає більш свою юридичну освіту, наприклад, або в ту ж саму фінансову грамотність, або в грамотність того, як керувати персоналом, як потім, наприклад, створити свою юридичну компанію і все це закрутити, ніж він буде ходити навіть на того самого Тоні Робінса. До речі, скажуть, а хто ходить на Тоні Робінса, туди ж ходять за дуже великі гроші, туди можуть ходити люди з гарними статками, тому що він селебриті, розумієте, на нього ходять вже дивитися, як на селебриті. Він же не завжди коштував по десять тисяч доларів <laughs> за, за виступ. Це зараз, він зараз просто зірка на рівні, там, я не знаю, поп, поп-зірок виконавців. От і все. А так переважно на таких спікерів ходять люди, яким би краще розвиватися просто в якихось дуже прикладних, дуже таких конкретних царинах. І все. І не думати, що вони, не вміючи бігати і, і якось красиво рухатися, зможуть зразу станцювати, умовно кажучи, класичний професійний балет. Такого не буває. І на мотивації цього досягнути неможливо. Цього можна досягнути тільки практикою. Практикою і теорією в тій царині, в якій тобі потрібно. Все, дуже дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте!